Шановні подруги і друзі, пані і панове, пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Це одне із правил декалогу, якому слідувала Олена Теліга. Але це далеко було не головне правило. Головним правилом було інше: здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Тут, у Бабиному Яру, вона дивилася смерті у вічі. Тут, у Бабиному Яру, вона бачила провалля смерті. Про що думала тоді Олена Теліга? Я думаю, що як людина, як жінка, вона думала про чоловіка. Вона думала про родину. Вона, можливо, мріяла про дітей. Але водночас я переконаний, що вона мріяла про боротьбу за українську самостійну соборну державу. Приклад Олени Теліги для нас важливий тим і передусім тим, що вона у набагато складніших умовах, ніж сьогодні, не втратила оптимізму, не розчарувалася. Слово «капітуляція» – це не було слово із її лексикону. І коли сьогодні перед реальною загрозою втратити українську мову, втратити українську державу, деякі люди опускають руки, кажуть, ми розчарувалися, нас не вистачає сил, нас замало, ми не виходимо на мітинги, то це все заперечує Олена Теліга. Ще раз і ще раз хочу наголосити. Олена Теліга, Олег Ольжич, інші члени похідних груп ОУН, які у 1941 році прийшли в Київ творити українське життя, працювали в набагато складніших умовах. Їм було набагато важче, ніж нам, але вони не зрадили, вони не капітулювали. Тому сьогодні, коли ми відзначаємо день народження Олени Теліги, ми маємо пам'ятати про це і вважати, що Олена Теліга, Олег Ольжич, інші члени ОУН, які поховані тут у Бабиному Яру, є в авангарді нашої боротьби за майбутню Україну, за українську самостійну соборну державу. Є ще один принциповий момент, який на цьому вічі треба згадати. Багато років наші вороги не припиняють спроб нав'язати суспільству думку, що Бабин Яр – це не є місце Голгофи українців, це є виключно місце Голгофи одного єврейського народу. Це неправда. І Олена Теліга, і оцей хрест є яскравим свідченням того, що тут полегли українці.
Тому я думаю, що цілком правильним буде сьогодні нам, учасникам цього урочистого віче, прийняти заяву такого змісту. Заява. Час від часу у засобах масової інформації з'являються повідомлення і публікації, з допомогою яких формується суспільна думка про те, що Бабин Яр – місце трагедії виключно єврейського народу. Усіляко замовчуються історичні факти масових розстрілів тут українців. Ми протестуємо проти того, щоб урочище, в якому німецькі окупанти розстріляли понад 100 тисяч людей різних національностей – українців, росіян, євреїв, циган та інших, перетворилося на місце пошанування загиблих лише однієї національної меншини. Ми вшановуємо і бережемо пам'ять про українців, які прийняли мученицьку смерть у Бабиному Яру, особливо про активістів Організації українських націоналістів, видатної української поетеси Олени Теліги, редактора газети «Українське слово» Івана Рогача, а також Івана Ірлявського, Петра Олійника, Ореста Чемеринського та інших членів похідних груп ОУН і Української національної ради. Ми не дозволимо глумитися над місцем вічного спочинку українських патріотів. Водночас нагадуємо, що ще у 2006 році президент України видав указ про відзначення сторіччя від дня народження Олени Теліги, яким передбачалося встановлення на території меморіального комплексу Бабин Яр у місті Києві пам'ятника Олені Телізі та її соратника. Указ глави держави не виконаний. Пам'ятника одній із визначних діячок національно-визвольного руху, видатній українській поетесі, членам ОУН так і не споруджено. Вимагаємо невідкладного виконання указу президента про встановлення у Бабиному Яру пам'ятника Олені Телізі, іншим українським націоналістам, які змагалися за відновлення української державності. Закликаємо громаду Києва, усіх українців підтримати наші вимоги щодо гідного вшанування пам'яті Олени Теліги, інших учасників національно-визвольного руху. Ще раз нагадуємо, Бабин Яр – це місце полеглих десятків тисяч українців. Україна повинна гідно вшанувати українських патріотів, які загинули, захищаючи честь і гідність своєї нації, незалежність української держави. Слава Україні!
Героям слава!
Хто за те, щоб ми від імені громади Києва ухвалили таку заяву, прошу підняти руку.
Хто проти? Утримався? Одностайно. Шановні подруги і друзі, традиційно на цьому святому місці звучить слово Олени Теліги. А тому я з великою приємністю надаю слово Катерині Криворучко, щоб вона зачитала поезії Олени Теліги.